Всім привіт! З пилу жару поспішаю вам розповісти про новий марафон. Тако, е, ну, як додаткова бойова перепустка. Додаткова глава бойової перепустки. Е, далеко в майбутньому називається вона. За цей бойову перепустку ви зможете отримати унікальний танк. Ви бачите, як він футуристично виглядає, цей танк. Ось. Танк називається K Pz проєкт шістдесят вісім П. Це картон, картонний танк без броні, але з чудовою орудієм, з гарною динамікою. Тобто це десь схоже на Хімеру, тільки швидше, або на Лансенсі. Але ж альфа більше, пробиття більше. Давай перейдемо, що це за танк і звідки він взявся. Це колаборація з Дюною, яка розпочинається зараз ось в цьому марафоні і буде далі продовжуватися в двадцять четвертому році. Тобто ми більше отримаємо три де стилів у майбутньому. Крім того, запускається додаткова, покращуються звуки, музика до ці, разом з цією колаборацією. Тобто буде ще приємніше грати під нову музику. Коротше, переходимо до самої бойової перепустки. Буде безкоштовна та платна прогресія. Танк ми можемо отримати лише з платної бойової перепустки, за яку необхідно буде заплатити голду. З безкоштовною ми отримаємо унікального члена екіпажа з озвучкою. Так, щодо Т Т Х цього танку. Це шкода чотириста, чудово. Пробиття двісті, двісті тридцять, чудово. Кадешка десь буде дванадцять секунд. Не маленька, але нормально. Я вважаю, що це чудова кадешка для такої альфи. У В Н мінус дев'ять плюс двадцять чотири. Мінус дев'ять У В Н, з яких буде чотири градуси, це за счет підвіски, і п'ять за счет вже склонення гармати. Д П М дві тисячі. Точність на сто метрів нуль двадцять дев'ять, час зведення один сімдесят п'ять. Чудово. Просто кайф. Танк картонний, як я вже казав, має міцність тисяча триста. Ось, спереду є невеликий екран, який буде спереду корпусу. Є невеликий екран, який буде зупиняти фугас і кумулі. Тоже непогано. Тобто і верхня частина екрану п'ять міліметрів, нижня частина екрану там двадцять міліметрів екрану.
Ось, е, маскування, обзор також чудово, ну, типу, на рівні. Ось це не Бурасик, звісно, але покраще, ніж у Lance N C, е, і зрозуміло, що краще, ніж Хімера. Я буду порівнювати з цими двома танками. Бо вони дуже схожі по стабілізації, по точності. Хоча наш новий екземпляр краще по точності буде. Все-таки. Ось. Перейдемо до броні цієї, цієї машини. Ось так ця машина виглядає без три ді стилю, цього футуристичного. Ось, і по броні. По броні, що ми маємо? Ну, в маску пробивається, в башті пробивається, іноді може улетіти в рикошет, але це таке, як просто пощастило. Лючок сорок міліметрів, але пофіг на нього. Тут це картонний танк а-ля Леопард, який пробивається куди завгодно. Ось. Ось наш екран. Тобто броня В Л Д дев'яносто міліметрів і, і екран п'ять міліметрів. Нижня частина екрану, ось ми бачимо двадцять міліметрів. Борт. Борт в нас тридцять, тридцять-п'ятдесят міліметрів. Ну, це борт башні вісімдесят, сімдесят, тридцять-п'ятдесят міліметрів. Тобто бачимо цей танк, заряджаємо фугаси, фугаси ми ш'ємо, карма двадцять взагалі. Ось. Але виглядає чудово. Дістаємо, тож дістаємо свої танки шостого рівня, фармимо бойову перепустку і забираємо цей танк. І е, для тих, хто не хоче додатково платити за покращену бойову перепустку, він забере унікального члена екіпажу, а крім того, там ще буде трофейне обладнання в е, прогресі. Тобто ніхто не залишиться враженим. Тож, всім дякую за увагу. До зустрічі!